Перша перемога для України за 31 рік на чемпіонаті світу, матч-століття між Польщею та Німеччиною та визначення усієї сітки плей-офф чемпіонату світу. Усім привіт! Ви на Суспільне Спорт. Це наш традиційний і вже останній за підсумками групового етапу дайджест головних подій змагального дня світової першості 2025 з жіночого волейболу. Як і завжди, 8 матчів, більше 8 хвилин і усі головні події, що відбувалися в Таїланді. Тож поїхали. І розпочинаємо з головного матчу змагального дня для вболівальників збірної України, а саме з поєдинку між Україною та Камеруном. Ще раніше і Україна, і африканська збірна втратили шанси на вихід до плей-офф, адже програли два попередні поєдинки збірним Сербії та Японії. Тож очний матч став матчем, так би мовити, престижу, матчем за третє місце. А для української збірної він був дуже важливим у контексті світового рейтингу, адже поразка від команди, що йде в п'ятому десятку світового рейтингу, могла боляче вдарити по очках збірної України. І початок цього матчу видався дуже й дуже непростим для української команди. 2-9, тайм-аут Якуба Глушака, і загалом збірна Камеруну грала доволі непогано, а українки багато помилялися. Тим не менш, ще до екватору партії Україні вдалося вирівняти ситуацію на табло, а до кінця першого сету довести з комфортною перевагою. Рахунок 25-17. У другому і третьому сеті не покидало відчуття, що синьо-жовта команда іде на якомусь круїз-контролі, усе плюс-мінус контролює, розуміє, коли потрібно додавати, якщо збірна Камеруну буде наближатися по залікових очках. І в підсумку комфортна, впевнена перемога 3-0 за партіями 25-17, 25-21 та 25-20. Збірна України покидає чемпіонат світу 2025 з високо піднятою головою, з плюс 5 набраними очками у світовий рейтинг і з першою перемогою за 31 рік на світовій першості. Для цієї команди, на мою суб'єктивну думку, це точно тільки початок. І наступний рік, де буде Ліга націй, де буде чемпіонат Європи, обіцяє бути дуже і дуже спекотним. Ну а щодо цього поєдинку, то найрезультативнішою у складі збірної України стала Діана Мелюшкіна, у неї 13 набраних пунктів, Анна Артишук набрала 12 очок, а Олександр Міленко 11. Збірна України поставила 6 результативних блоків проти 16 у Камеруну, і блок збірної Камеруну треба відзначати, але була значно результативнішою у атаці. Зокрема, Олександра Міленко 10 очок набрала з 18 атак. Ейсами українки також відзначилися, 8 результативних ейсів. Ну і приємно було бачити Якуба Глушака, який доволі позитивно оцінив виступ команди на світовій першості.
I think that All group is really happy that we finished the World Championship with victory. So we are coming back to homes with positive mood. That's why I am really satisfied how we work during this tournament with the team, that they never give up, that they were really hungry to take the victory. And today we done this, and that's why I am really proud of the team, and I congratulate to all of them. Good result.
До слова, уперше у старті вийшла Вікторія Нудьга, яка також провела хороший матч, про неї варто відзначити. Набрала Вікторія 9 очок, як і Уляна Котар, яка замінила Світлану Дорсман, капітанка збірної України, сьогодні відпочивала. Тож, для збірної України цей чемпіонат світу завершується поразкою 0-3 від Сербії, поразкою 2-3 від Японії та перемогою над Камеруном 3-0. Мені здається, це навіть трохи краще, ніж можна було очікувати перед стартом турніру. Як ви гадаєте, пишіть свої думки у коментарях. Ну а трохи раніше збірні Японії та Сербії розіграли матч за перше місце у групі H. До цього матчу обидві команди гарантували собі вихід у плей-офф. Збірна Японії мала 5 очок, у сербів було 6 очок і жодного програного сету, але сербки виступали без Таяни Бошкович. Нагадаю, діагональна травмувалась у попередньому матчі проти Камеруну і до чвертьфіналу ми її гарантовано не побачимо. Саме тому Японія була певною фавориткою, і Ішікава, і її майже 20 очок у цьому матчі знову підтвердження найвищого класу. Японки не просто, особливо у другому сеті, коли довелося їм викарабкуватися, але виграли 30-28. Третю партію програли, але у четвертому сеті виграли 25-18. Як наслідок, рахунок 3-1, і збірна Японії завершує груповий етап з трьома виграними матчами. Ну а Сербія без Бошкович і Сербія з Бошкович, як ми розуміємо, це дві дуже різні команди. І сьогодні сербки показали, що навіть у поєдинку 1/8 фіналу проти Нідерландів без Таяни Бошкович їм може бути проблематично. Якщо головним матчем дня ми назвали матч збірної України, то, мабуть, найкращий матч цього змагального дня – це поєдинок між Польщею та Німеччиною. Це був волейбол елітного рівня. Обидві команди розігрували перше місце у групі, адже виграли два попередні поєдинки у В'єтнаму та Кенії. Одразу скажу, що Кенія в очному поєдинку за третє місце виграла 3-1 у В'єтнаму і уперше в історії виграла на чемпіонаті світу у азійської команди. Все, про той поєдинок більше не згадуємо і рухаємося до матчу Польща-Німеччина, бо це класика волейболу, яку ми побачили з вами наживо у Таїланді. Збірна Польща з проблемами підходила до цього чемпіонату світу. Полячки програвали один сет і Кенії, програвали В'єтнаму і загалом виглядали не те, щоб надпереконливо. Німеччина натомість все-таки за класом трохи слабша команда за збірну Польщі.
але виграла два попередні матчі з рахунками 3-0. І чим важливий був саме цей поєдинок, це те, що переможниці цього матчу уникали зустрічі з Італією в 1/8 фіналу. А погодьтесь, друзі, усі цього дуже і дуже хотіли, бо вихід на Італію означає автоматичний виліт додому. Отже, перший сет Німеччина виграє, другий сет виграє Польща, третій сет знову за Німеччиною. У четвертій партії збірна Німеччини виграє 23-20, потім 24-22, заробляє два матчболи, але польки їх відіграють. На тайбрейк переводять цей сет, відігравшись 28-26 у партії, що тривала 32 хвилини. Ну а тайбрейк – це справді класика. Рахунок підсумковий 19-17. Збірна Польщі відіграла ще два матчболи, два свої не використала із третього матчболу, якщо я не помиляюся, все-таки закрила цей матч. Ейсом закрила матч, і емоції волейболісток збірної Польщі, тренера збірної Польщі. Просто дивіться, це було шалено. Ну і слова однієї з лідерок збірної Польщі після гри якнайкраще описують усе, що відбувалось на майданчику. Вона перепросила своїх вболівальників за серцевий напад і все-таки привітала усіх з перемогою. Польща сьогодні виграє у Німеччини. Німеччина була топовою, але дотиснути цю команду Польщі все-таки не змогла. Ну а бяло-червоні з Магдаленою Стисяк, з усіма іншими лідерками виграють третій матч у групі і знову роблять це непросто. До слова, не тільки польська жіноча збірна сьогодні виграла, але й молодіжна збірна Польщі перемогла у збірної України. На жаль, в 1/8 фіналу чемпіонату світу молодіжної і прокрокувала до чвертьфіналу. Тож доволі успішний день для польського волейболу. У інших двох групах без якихось особливих сенсацій. У матчі за перше місце групи І зустрічались Туреччина та Канада. Туркені виграли 3-0, доволі комфортно, крім другого сету, коли довелося грати на тайбрейку. Ну і знову найрезультативнішою була Варгас, в її активі 16 очок. В матчі за третє місце цієї групи Іспанія виграла у Болгарії, яка продовжила свій надневдалий виступ на чемпіонаті світу ще після поразки від Канади, потім Туреччини, тепер програла ще й іспанкам. Якщо не йде, то не йде взагалі у збірної Болгарії. Ну і якихось сенсацій не було у групі F, де Китай з Домініканською Республікою розіграв перше місце. Там взагалі дуже впевнена перемога Китаю, тільки один сет вони дозволили своїм суперницям дійти до 20 очок. Ну а в паралельному матчі групи за третю сходинку грали Колумбія та Мексика. Мексика перемогла у цьому американському дербі з рахунком 3-2 і фінішувала зрештою на третій позиції. А у плей-офф пройшли Китай та Домініканська Республіка, і це було відомо ще раніше. Тож, друзі, ось такий підсумок цього змагального дня. Збірна України, ще раз і ще раз констатуємо, виграє топовий поєдинок між Японією і Сербією, між Польщею та Німеччиною, які розігрували між собою перші місця у групах. І ми можемо констатувати, що у нас сформована остаточна сітка плей-офф чемпіонату світу з волейболу. Усі перші місця груп гратимуть проти других місць. Найцікавішим, на мою суб'єктивну думку, може стати поєдинок між Китаєм та Францією. Ми також з вами побачимо поєдинки Італія-Німеччина, Польща-Бельгія, що буде дуже цікаво, США проти Канади у північноамериканському дербі. Туреччина буде грати проти дебютанток світової першості і дебютанток плей-офф збірної Словенії. Нідерланди зіграють з Сербією, Японія проти Таїланду. Ну і про який матч я ще не згадав? Ах так, Бразилія, Домініканська Республіка. Усі ці матчі дивіться наживо, огляди усіх матчів дивіться на Суспільне волейбол. І з таким дайджестом головних подій дня ми з вами побачимось уже після завершення стадії 1/8 фіналу. А поки пишіть нам в коментарях, чим вам запам'яталась групова стадія жіночого чемпіонату світу-2025 з волейболу, як ви оціните виступ збірної України, бо я б, мабуть, поставив 4 з плюсом за п'ятибальною шкалою. Все-таки ось той матч проти Японії був дуже близьким. Хотілося його забрати після такого початку. І обов'язково ставте вподобайки до цього відео та підписуйтесь на обидва наші YouTube канали, на Суспільне Спорт і на Суспільне волейбол, де обов'язково дивіться матчі плей-офф наживо та в оглядах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимось уже після 1/8 фіналу.